Ще одне відео про котел КЧМ. Котел відноситься до верхнього типу горіння, і на практиці це означає, щоб котел правильно спалював дрова, тобто було це економно і максимально спалити піролізні гази, потрібно заложити дрова і підпалити їх зверху. Якщо дрова підпалені зверху, то вони будуть поступово полум'я опускатися донизу і при цьому буде спалювати всі піролізні гази. Якщо горіння відбувається знизу, і це вже друга підкладка, то всі піролізні гази, як ми бачимо, зараз поступово піднімаються догори і він не допалює їх. Отже ж, як же змусити цю стару падлюку спалити наші дрова? Саме перше, заходимо в настройки регулювання автоматики і додаємо повітря. Цим самим ми наповнюючи максимально повітря у камері згорання. 2 хвилини минуло, температура починає підніматися. Насос 90 ватний, качає на третій швидкості, тобто на максимально. Обігріваємо будинок з площею 100 квадратних метрів. Процес горіння. Щоб у русні так НПЗ горіли, як ці дрова. Верхня камера згорання, тут де знаходяться турбулізатори. Якість спалювання дров можна замітити по димоході. Чим менше маємо диму і всяких примісей, тим якісніше спалюються дрова. Декілька хвилин минуло і ми вже маємо 54 градуси. Висновок який? Побільше нагнітати потрібно повітря в камеру згорання, так само треба доставити турбулізатори, при нагріванні вони ще будуть трохи допалювати зверху і більше віддавати тепла на теплообмінник. Всім дякую за увагу. Не бійтесь модернізувати старі чавунні котли, вони цього аж просять.